Далі у програмі гаряча пропозиція від польських ігротворців.
У нашій грі ми навчимо вас ухилятись від куль та навіть рубати їх навпіл.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями інноваційного шутеру «Суперхот». Довідайся, чим займаються герої ігор, поки ти відійшов від екрану у п'ятірці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Подорожуючи зруйнованим радіоактивним світом чи влаштовуючи чергову вибухову вечірку на острові, кожен ігронавт мріяв про одне й те саме. От би це щастя ніколи не закінчувалось. Що, час іти? Ще один рівень і все. П'ять хвилиночок. Та, як відомо, коли справа стосується ігор, п'ять хвилиночок можуть швидко стати п'ятьма годиночками. Невже ігронавтам бракує сили волі? Аж ніяк. Просто ігри знають, як влаштований наш мозок, і б'ють по слабких місцях. Як саме ігри тримають тебе на гачку та як цьому протистояти, про це і піде сьогодні мова у фокусі. Щоб зрозуміти, як іграм вдається влізти тобі у мозок, давай уважно його розглянемо. Ось тут знаходяться залози, що виділяють гормони дофамін та ендорфін, так званий гормон щастя. Наприклад, коли ти закохуєшся, в організм потрапляє відро ендорфіну, і ти посміхаєшся як ідіотик.
Людина залежить від своєї внутрішньої хімії, особливо від ендорфіну. Його вироблення в організмі – це механізм заохочення.
Ендорфін також виділяється, коли ти зробив якусь дію і досягнув помітного результату. Завалив мамонта чи нарешті прибрав у себе у хаті, отримав порцію задоволення. Хоча таке трапляється не так часто, як хотілося б.
Во всей нашей жизни ты должен долгое время тратить огромное количество времени и усилий, чтобы, в общем-то, туда дойти. Например, если ты хочешь накачаться, ты же не можешь накачаться за три минуты, ты должен два года качаться, чтобы у тебя что-то выросло здесь. А вот в играх ты пять минут стреляешь, пять минут каких-то усилий, и ты уже получаешь результат.
На відміну від нудної реальності, у іграх заохочення валиться на тебе як з відра. Завалив кілька десятків вилупків, на тобі крутішу зброю, нові спецприйоми, звання шерифа та спорткар на додачу. І чим далі, тим крутіші нагороди на тебе чекають.
Игры дают тебе постоянно какую-то награду. Ты не просто ради чего-то вот видишь, к чему ты пришел, ты еще и при этом получаешь какое-то вознаграждение. В реальной жизни у нас вознаграждение, ну, в лучшем случае, раз в месяц, это зарплата. А здесь ты получаешь тут же маленький какой-то бонусик. Ты всегда знаешь, что твое действие, твое усилие, оно не напрасно. Получил апдей-, апгрейд какой-то для оружия, или новый ствол, или новую шапку, или еще что-нибудь.
Кожного разу, коли гра винагороджує тебе за здобутки і подвиги потужнішою зброєю, раритетною бронею чи реліквією, це також гачок. Адже кожній людині властивий речизм, бажання чимось володіти – картиною, автівкою, Чи віртуальним зорельотом. І хоча зорельот не помацаєш, для нашого мозку різниця між віртуальною та реальною цяцькою невелика.
Мы смотрим все, воспринимаем своими органами чувств, глазами, ушами и строим картинку и свое представление о внешнем мире на основе вот этих вот полученных импульсов. А какая разница, откуда ты их получаешь? Смотришь на реальную стену дома или на текстуру в игре?
Хоча буває і таке, що ти валив, валив боса, а у винагороду ти можеш отримати зовсім не те, на що розраховував, або й зовсім нічого. Трагедія аж ніяк. Скоріше інший гачок, завдяки якому іще один рівень, і все перетворюється на іще один плюс іще один, іще, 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 іще.
Когда хомячок уже выкупает, что, нажав на кнопочку, ему падает хавчик, для этого к кнопочке подключают электрошок. Электрошоком в данном случае является выпадение лута благодаря великому рандому. Ты можешь убить босса, но из него ничего не выпадет. Это начинает злить, ты перепроходишь level для того, чтобы получить свой законный лут.
Ігри зазвичай не показують тобі одразу усього, що у них є. Ти мусиш рушити уперед, не знаючи, що чекає попереду. І це іще один гачок, адже так ігри залицяються до твоєї природної цікавості.
Потому что это архетипное поведение, которое заложено в нас изначально. Это наше подсознание, которое просто активизируется вот этими всеми крючками, триггерами. Даже если тебе не интересно выполнять миссии вроде там «собери пять кукурузин», ты должен это сделать, чтобы двигаться дальше по сюжету. Потому что откуда ты знаешь, а вдруг вот сейчас будет интересная миссия, вот сейчас тебе что-то классное выпадет. И за счет этого оторваться от игры просто невозможно.
Крутий револьвер стирчить із кобури. Вороги накладають повні штани цегли, почувши твоє ім'я. А мешканці цього світу стають у чергу, щоб подякувати тобі за твій героїзм. Це черговий гачок, завдяки якому ігри володіють тобою.
Ты в игре можешь быть богом, командиром, разведчиком, террористом, кем ты захочешь быть. В реальной жизни ты просто скучный офисный планктон, который перекладывает бумажки с места на место. Это еще один крючок, который тебя цепляет.
І хай світ, який ти рятуєш, існує лише на екрані, все виглядає настільки правдоподібно, що наш мозок не відрізняє вигадки від реальності. Мозок вірить, що робить важливу справу. Та усі ці успіхи не були б такими важливими, якби ти не міг похизуватися ними перед друзями.
Ты что-то сделал, получил за это ништяк, которым ты можешь похвастаться перед своими друзьями. Есть дух соревнования, то есть ты можешь выпендриться своим эго, я круче тебя. Это уже очень большой стимул для твоего эго, и то, что ты продолжаешь дальше, больше, выше и сильнее добиваться каких-то ачивок.
Винагорода, цяцьки, цікавість, важливість та можливість похизуватися. Тепер ти знаєш, якими способами ігри тримають тебе на гачку та як цьому протидіяти, і чи взагалі треба це робити. Насправді, цими способами ігри занурюють тебе у неймовірні пригоди, і саме за це ми їх і любимо.
Просто потрібно не забувати, що якщо для мозку немає різниці між реальністю та віртуальністю, для решти тебе різниця є. Не забувай прокачувати свого головного героя, тобто себе. Далі у програмі довідайся, чим займаються герої ігор, поки ти відійшов від екрану у п'ятірці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів.